«Добрий день, діточки! Підкажіть, будь ласка, яка зараз пора року. Вірно, зима, все біло навкруги. Можна взимку встати на лижі та відправитись на прогулянку в зимовий ліс. А ось і лісова галявина. Тихо і порожньо на галявині взимку. Здається, що ніхто на галявині взимку не живе, але це тільки здається. Давайте згадаємо, хто живе в лісі. Це заєць, лисичка, білочка, лось, їжачок, ведмідь та вовк. У цих тварин є голова, тулуб, лапки. Вушка та хвіст. Тварини, які живуть у лісі, називаються дикими. Чому їх називають дикими тваринами? Тому що вони самі добувають собі їжу, живуть вільно в природі, пристосовуються до умов життя. Ось дивіться, чи це сліди, два великих попереду, два маленьких ззаду. Це заєць. Де спить зайчик, риє собі ямку і ховається в ній. Весь день зайчик спить, а ввечері вночі прокидається і відправляється шукати їжу. У нього немає запасів, він їх не робить. Вночі ходить заяць без страху. Чим живиться заяць взимку? Біжить у поле, розкопує лапкою сніг до самої землі, дістає зелені хлібні паростки. Дуже любить кору дерев і гризе молоді гілочки. Їсть сіно, гризе кочеришки на полі. У зайця багато ворогів. Лисиця вовк. Як заяць рятується від ворогів? Рятують його швидкі ноги та шубка невидимка. Влітку сіра пригорнеться до землі його й не видно, ніби грудочка землі, а взимку білий, в снігу непомітний. Підемо на іншу галявину, все біло навкруги, земля гілки, кущів і дерев, повітря в лісі дуже чисте. Гілки заліплені снігом, на широких лапах ялинок навалено цілі кучугури. Хто це там проминув серед гілок з довгим пухнастим хвостом родувато червоний лисиця? Куди вона біжить? За мишкою, зголодніла лисичка, хоче зловити мишку. Чим же ще живиться лисиця? Зайцями та птахами. Лисичка запасів не робить холодно в лісі. Лапи у лисичці взимку обростають густою шерстю. Лисиця взимку ходить, наче у валянках. Лапки у неї не мерзнуть. Навіть у сильний мороз, де ховається лисичка від вітру, від холоду і коли спить. У норі нора у лисиці глибока. Забереться лисичка в нору, згорнеться калачиком. І спить. А що ви ще знаєте про лисичку? Лисичка добре чує, добре бачить вдень і вночі. Поспостерігали за лисичкою і далі поїхали. А в лісі мороз мережева розвісив, як гарно, як у казці, всі дерева в сріблястому інеї. Весело стрибають по гілках білки, що стрибають з дерева на дерево, хвіст у білки як парашут. До зими у білки виростає густа шубка. Білка живе у дуплі, полюбляє їсти гриби, шишки, горіхи, жолуді. А взимку в лісі можна зустріти ведмедя? Ні, бо він спить. А де він спить? У берлозі. Чим утеплює ведмідь свою берлогу, ламає ялинкові гілки, кору, стелить мох, сухе листя. Восени ведмідь від'ївся жолодями, ягодами, лягає спати в свій берліг. І поступово його замітає, снігом виходить великий замед. Їжачок взимку спить, восени він живеться жабами та черв'яками. У лісі ми можемо зустріти злого та голодного вовка. Вовк нікого не боїться. У нього сильні ноги, гострі зуби. Добре бачить в темряві. Живе у лігві. У лісі можна зустріти лося. Вони харчуються гілками. Взимку лосові погано. Якщо снігу багато, він. Провалюється в сніг, йому важко ходити. Дітки, дайте відповіді на запитання, де ми сьогодні з вами були? Кого ми у лісі зустріли. Дякую за увагу. До побачення.